Стародавня доба в історії людства. Важко знайти людину, яка не знала б про єгипетські піраміди і Сфінкса. Як люди ще всередині третього тисячоліття до нашої ери змогли побудувати такі велетенські споруди та ще й правильної форми? Зрозуміло, що для виконання такої роботи людям потрібні були серйозні наукові знання, потужні знаряддя і, головне, згуртованість та організованість. Протягом третього тисячоліття до нашої ери, п'ятого століття нашої ери, людство зробило важливий крок у розвитку. Поступово удосконалювалися знаряддя праці, люди навчилися виготовляти залізо, давати раду таким природним явищам, як розливи річок і посухи. Спеціальні системи для поливу земельних угідь давали змогу отримувати кращі врожаї. Потреба в записуванні інформації сприяла винайденню писемності, спостереження ж за навколишнім світом – розвитку наукових знань. Писемні історичні джерела тих часів дозволяють ученим детальніше відтворити картину життя людства.
Оскільки людей ставало більше, виникла потреба в упорядкуванні відносин між ними. У суспільстві виокремилися люди, які керували іншими. Так виникли найдавніші держави – Єгипетське царство, міста-держави в Межиріччі та Індії, Давній Греції та інших куточках світу. Величною державою стародавнього світу вважається Римська імперія. Під час розвитку людських спільнот виробилися певні правила співжиття членів суспільства. Спочатку вони існували в усній формі, згодом їх почали записувати. Так виникли закони, які були обов'язковими для всіх членів суспільства. У ті часи люди були надзвичайно релігійними, вірили в те, що світом правлять боги. Імена богів у всіх народів були різними, але в уяві людей вони мали схожі риси. Богів шанували, влаштовували на їхню честь свята. Одним із таких свят були Олімпійські ігри в Давній Греції, започатковані 776 року до нашої ери на честь бога Зевса. Як ви знаєте, у наш час Олімпійські ігри є великим міжнародним спортивним святом. За доби стародавнього світу сформувалися релігії юдаїзм, буддизм і християнство. Рівень розвитку тодішніх суспільств дозволяв здійснювати будівництво величних пам'яток культури – храмів, палаців, статуй богів тощо. Чимало пам'яток тих часів, як от єгипетські піраміди, Великий Китайський мур, Афінський Акрополь, священна книга Біблія, архітектурні пам'ятки Рима, збереглися до наших днів. Про деякі величні пам'ятки, наприклад, Сім чудес світу, ми знаємо з легенд і свідчень сучасників. І в давнину люди приділяли багато уваги навчанню дітей. У заснованих у стародавніх Єгипті та Греції перших школах головними науками були письмо, читання, лічба. Привчали дітей і до праці, виховували в покорі старшим членам родини і суспільства.
Завершилася епоха стародавнього світу в 476 році, коли припинила існування Західна Римська імперія.